Ранній вихід на пенсію – це мрія, яка приваблює багатьох людей. Ідея бути фінансово незалежним, не бути прив'язаним до роботи від ранку до вечора і мати час на хобі чи подорожі звучить чудово. З ростом популярності руху раннього виходу на пенсію все більше людей намагаються зрозуміти, як перестати працювати задовго до звичайного пенсійного віку. Але вийти на пенсію рано не так просто, як здається. Багато людей роблять помилки на шляху, які можуть поставити під загрозу їхні плани щодо раннього виходу на пенсію. У цьому відео ми розглянемо найпоширеніші серед них. Залишайтеся з нами, адже деякі з них є критичними для успішного виходу на пенсію. Однією з найбільших помилок, які роблять люди при плануванні ранньої пенсії, є недооцінка того, скільки все коштуватиме в майбутньому. Звичайно, коли ви більше не будете їздити на роботу чи купувати обід, вам може здатися, що ваші витрати зменшаться, але це не завжди так. Насправді, деякі ваші витрати можуть зрости, особливо на охорону здоров'я. Наприклад, у США медичне страхування часто надається роботодавцями, а ранній вихід на пенсію означає, що вам потрібно знайти і оплатити власне страхування, що є дорогим. Інша річ, про яку люди забувають, це інфляція. З часом вартість всього, від продуктів харчування до оренди, постійно зростає. А власники будинків повинні пам'ятати про великі витрати, як от заміна даху, системи опалення чи кондиціонування. Якщо ви плануєте бути на пенсії протягом тридцяти чи сорока років, потрібно врахувати, наскільки дорожчим може стати життя. Наприклад, навіть якщо США прагне утримувати свою інфляцію на рівні двох відсотків, то справи не завжди можуть йти за планом. Тому важливо мати невелику гнучкість стосовно очікуваних майбутніх витрат. Не враховуючи зростання витрат, ви можете потрапити у скрутне становище, намагаючись зберегти стиль життя, який ви уявляли. Багато людей, які прагнуть рано вийти на пенсію, припускають, що їх інвестиції продовжать зростати високими темпами, але це не гарантовано. Звичайно, у довгостроковій перспективі ринок загалом зростає, як і ес енд пі п'ятсот історично в середньому зростає на десять відсотків щороку, але він також може бути нестабільним. Бувають роки, коли може бути нульове чи невелике зростання, а іноді і втрати. І якщо ви потрапите в такий період на початку вашої пенсії, то це може серйозно вплинути на ваші заощадження. Правило чотирьох відсотків є популярною рекомендацією, згідно з якою виведення чотирьох відсотків від ваших заощаджень щороку повинно дозволити вам жити комфортно, не вичерпуючи грошей. Але воно базується на історичних даних і не має гарантії, що ринок поводитиметься так само у майбутньому. Якщо ви занадто оптимістично налаштовані щодо доходів і знімаєте занадто багато грошей занадто рано, то ваші збереження можуть зникнути швидше, ніж ви очікували. Краще грати в безпечну гру. Замість очікування високих доходів прагніть до консервативності і переконайтеся, що ваші інвестиції диверсифіковані. Таким чином, якщо ринок впаде, у вас будуть інші активи, на які можна опертися. Значний набір акцій, облігацій і навіть нерухомості може допомогти захистити ваші гроші у важкі часи, аби вас не зачепили коливання ринку. Про податки не потрібно забувати, бо вони можуть бути великим сюрпризом для людей, які рано виходять на пенсію. Наприклад, у США, якщо ви знімаєте гроші з рахунків, таких як чотириста один кей або ай ар ай, вам, ймовірно, доведеться сплатити податок на прибуток з цих зняттів. Більше того, якщо ви знімаєте гроші з цих рахунків до досягнення певного віку, ви також можете зіткнутися з штрафами. Зняття коштів з брокерського рахунку може бути без податків, залежно від податкової категорії, але у іншому випадку це також може призвести і до значних податків.
Багато людей забувають, що податки не зникають, коли ви перестаєте працювати. Якщо не бути обачним, податки можуть забрати частину вашого доходу на пенсії. Щоб цього уникнути, потрібно стратегічно планувати зняття коштів. Наприклад, у С Ш А перетворення ваших заощаджень на рахунках з відкладеними податками, коли ви перебуваєте в нижчій податковій категорії, може допомогти зменшити майбутні податки. У С Ш А багато людей не усвідомлюють, що можуть знімати гроші з Roth I R A у будь-який час без штрафів, тоді як інші рахунки не такі поблажливі, хоча планування податків не дуже весела справа, але їх ігнорування може серйозно зашкодити вашій фінансовій ситуації на пенсії. Багато людей зосереджуються на фінансовому аспекті раннього виходу на пенсію, але психологічний аспект не менш важливий. Коли ви припиняєте працювати, ви залишаєте не тільки зарплату, але й рутину, відчуття мети, щоденне спілкування з колегами та, можливо, значну частину своєї ідентичності. Без чіткого плану, як ви будете витрачати свій вільний час, ранній вихід на пенсію може виглядати неструктурованим і хаотичним. До пенсії ви присвячували сорок або більше годин на тиждень своєму робочому графіку, підготовці, дорозі на роботу, самій роботі, а решту часу займалися своїми особистими справами. У результаті ранні пенсіонери залишаються з величезною порожнечею, яку потрібно заповнити, і це не так просто, як здається. Деякі з тих, хто рано виходять на пенсію, відчувають нудьгу або навіть депресію, тому що не спланували, чим вони будуть займатися після завершення роботи, або переоцінили свою здатність бути зайнятими. Чи то подорожі, волонтерство, заняття новими хобі, чи початок проекту на основі вашого захоплення, важливо мати план, щоб залишатися зайнятим і задоволеним. Ранній вихід на пенсію має бути чимось більшим, ніж просто залишити роботу. Він має бути спрямований на створення змістовного і приємного життя. Одна з важливих, але водночас проігнорованих помилок, яку багато людей не до кінця розуміють, це чому взагалі вони хочуть раніше вийти на пенсію. Легко захопитися ідеєю фінансової свободи, втечі від рутини або слідування натовпу та хайпу раннього виходу на пенсію. Однак без чіткого особистісного обґрунтування для прагнення до раннього виходу на пенсію ви можете почуватися неповноцінно або неспокійно, коли досягнете цієї цілі. Деякі люди вважають, що ранній вихід на пенсію автоматично принесе щастя і задоволення, але часто не задають собі глибоких питань. Для чого ви виходите на пенсію? Яким буде ваше життя, коли ви більше не матимете структури та мети, яку надає робота? Якщо вашою єдиною мотивацією припинити працювати є те, що робота викликає стрес чи виснаження, ви можете розчаруватися, коли вихід на пенсію не вирішить ці проблеми відразу. Ранній вихід на пенсію має бути більше, ніж просто покинути роботу. Він повинен бути спрямований на бажання жити життям, яке відповідає вашим цінностям та захопленням. Без чіткого розуміння причин, чому ви хочете рано вийти на пенсію, ви можете відчувати нудьгу або навіть жаль. Радість від вільного часу може швидко зникнути, якщо ви не задумалися про те, що робитимете далі. Останнє, але не менш важливе, Це необхідність залишатися гнучким протягом вашого пенсійного шляху. Здатність адаптуватися може змінити ситуацію, коли життя підносить несподівані зміни. Навіть найбільш продумані пенсійні плани можуть зруйнуватися, якщо трапляється щось несподіване, як от проблеми зі здоров'ям, сімейні проблеми чи економічна рецесія. Поширеною помилкою є відсутність надійного запасного плану та небажання бути гнучким, коли щось йде не так, як очікувалося. Резервний фонд на випадок надзвичайних ситуацій, кілька джерел доходу та можливість при необхідності повернутися на роботу можуть значно змінити ситуацію. Якщо ви розраховуєте тільки на інвестиційний портфель, а ринок різко впаде або виникнуть непередбачені витрати, то ви можете опинитися в скрутному становищі. Підготовка до потенційних труднощів може захистити вашу фінансову незалежність і забезпечити спокій. Не менш важливо бути готовим при потребі скористатися запасним планом. Чи готові ви при необхідності використати свій резервний фонд? А як ви впораєтеся зі значним спадом на ринку, якщо це ваше єдине джерело доходу? Що робити, якщо потрібно буде повернутися на роботу, можливо, на менш престижну посаду, ніж у попередній кар'єрі? Ментальна та емоційна готовність до змін є не менш важливою, ніж наявність самого плану. Також важливо залишатися гнучким, адже ваші потреби і бажання можуть змінюватися з плином часу. Часто ми думаємо, що точно знаємо, чого будемо хотіти на пенсії, але все може змінитися, коли ми будемо жити в цей період. Можливо, ви захочете зайнятися дорогим хобі або переїхати в нове місце, і це може вплинути на ваш фінансовий план. Досягнення раннього виходу на пенсію – це цікава мета, але вона має свої виклики. Люди часто недооцінюють свої майбутні витрати, переоцінюють, наскільки добре будуть працювати їхні інвестиції, забувають про податки, ігнорують емоційний бік пенсії та не мають запасного плану. Щоб досягти успіху в ранньому виході на пенсію, потрібно бути реалістичним, планувати як фінансові, так і емоційні аспекти та залишатися гнучким. Таким чином, ви зможете насолоджуватися усією свободою і можливостями, які приходять з раннім виходом на пенсію, не турбуючись про гроші і без відчуття невдоволеності.